На перехресті вулиць Одинцова та Пухова на вихідних сталося Д Т П за участю трьох автомобілів. Та найбільше увагу чернігівців привернула єдина в нашому місті «Феррарі». Авто не нове, дві тисячі сьомого року випуску. Проте його вартість більш ніж сто тисяч доларів. Ймовірно, водій автомобіля «Феррарі» не обрав безпечну швидкість, кажуть в ДАІ. Проте про перевищення поки що не йдеться.
Зі сторони е, завода Чезара, е, рухаючись в напрямку вулиці Рокоссовського, автомобіль Ferrari F чотириста тридцять здійснював обгін транспортних засобів. При цьому здійснив зіткнення з автомобілем ВАЗ «Каліна», що здійснював поворот ліворуч в карман продуктового магазину. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди автомобіль Ferrari відкинуло в бік на ще один припаркований автомобіль ВАЗ двадцять один нуль шість.
В обласній ДАІ кажуть, нині триває слідство та огляд транспортних засобів, за результатами якого і знайдуть винуватого в Д Т П.
Попередня версія автомо-, водія автомобіля, водія автомобіля ВАЗ «Каліна» пояснює, що ззаду у нього була, коли він здійснював поворот ліворуч, маршрутний транспортний засіб, і він не міг бачити маневра автомобіля «Феррарі». Тобто зараз встановлюється цей водій транспортного засобу маршрутного, коли буде він опитаний, буде прийнято рішення, на кого складати протокол за статтею сто двадцять четвертою. Це е, Д Т П, що спричинило механічне пошкодження транспортних засобів.
Протягом місяця в Чернігові сталося більше двадцяти дорожньо-транспортних пригод, кажуть в Чернігівській обласній державтоінспекції. чотирнадцятеро людей травмовані та одна людина загинула.